Де взялися запоріжці? Один богатир та поїхав у дорогу. Виїхав у дикий степ. Дивиться, лежить над дорогою голова. Така розкішна та красива. Видно, якийсь вояка поліг у бою з другим. Під'їхав до неї богатир та й каже: «Ех, воювала ти, буйна воювала, та й довоювалася». «Ні, — каже, — воювала я, ще воюватиму». «А, — каже подорожній, — так ти он яка». Та взяв, під'їхав до чагарника, назбирав дров та й запалив голову. Дивиться тоді на попілець, де саме лежала голова, такий гарний, не надивишся. Він узяв та й забрав його в хустину. З'їздив, куди було треба, приїздить додому. Поклав той попіл на лаві та й вийшов з хати. А в нього, в того богатиря, та була дочка, уже доросла. Взяла вона той вузлик з лави, розв'язала та й зачудувалася. Таке гарне! Ану, візьму, покуштую. Узяла вона на язик того попелу та й з того попелу завагітніла. Через рік народився в неї син. Та такий же хороший, як та голова була хороша. От і росте той син, виріс уже чималий хлопчик. Женуть товар пасти, женуть і діти, і дорослі, і дівчини хлопець, хоч іще й малий був, дивиться, що женуть і діти, та й собі прохає матері, щоб його відпустила погнати свій товар на пашу. Його пустили. От і пасли вони гуртом, та все якось не було ладу між пастухами. Які більші, то менше ганяють, та й ганяють завертати, а самі не дуже до того завертають. От тоді той дівчини хлопець і каже: «Давайте оберемо отамана, котрий нами керуватиме». Всі з нього сміються, звісно, мале ж воно, а він на своєму: «Обирати, та й годі». «Ну, — кажуть, — а як же ми будемо робити?» «Та так, — каже хлопець, — кожен хай крикне на жаб, що гудуть в озері, хай замовкнуть. Кого послухають, той і буде отаманом». Кричить один, гукає другий, і так усі поодинці перекричали, нікого не слухають. От тоді й кажуть хлопцеві: «Ану ж, гукни на їх ти». Він тоді підійшов до озера та як гукне: «Цитьте!»
Так і заніміли жаби. От і став той хлопчик отаманом, і такий лад настав між пастухами, що всі не надивуються. Лежить раз отаман в курені, аж по дорозі йде якийсь чоловік. А кругом шиї йому, чи то Бог так покарав, а чи поробив який лихий чоловік, величезна гадина обвилася. Отаман і не дивиться в той бік, де чоловік то йде, а сам гукає на хлопців. Ану, заверніть того чоловіка до мене. Пішли, гукають: "Іди, йди, чоловіче, отаман кличе". Той не хоче, йде своєю дорогою. Повернулися хлопці до свого отамана. Не хоче. Підійдіть, щоб неодмінно прийшов до мене. Погнали, кажуть. Грізно звелів отаман: "Йди до нього". Тоді подорожній вернувся. Приходить до отамана, а це як гукне на гадюку. "Ступай, каже, в свою сторону, годі тобі християнську кров ссати". Гадюка впала на землю та й поповзла геть. А ти, чоловіче, йди собі, куди тобі треба, більш вона тебе не мучитиме. А раз якось то було, дуже провинився один хлопець перед усіма скотарями. Повісити його на коров'яці, каже отаман. Та хіба ж коров'як витримає, питаються у нього. Вішайте, та й годі, відмовляє отаман. Повісили. Тоді стали всі свого отамана боятися. Це він, кажуть, і в нас всіх може перевішати. А далі зломалися утікати від нього. Та тільки куди хто не поткнеться втікати, аж воно, вода кругом, не пускає. Нічого робити, вертаються до отамана. Ех, каже, хлопці, тепер уже нам із вами вкупі доведеться віку доживати. Та розіслав по воді повсть, а там розклав вогонь, щоб варити на повсті кашу. Потім посідали на повсті та й поїхали водою обирати собі місце, де краще. Ото з тих пастухів і стали перші запорожці. Спочатку їх було всього 16 чоловік, і звали їх Чорногорами, а жили вони десь вище порогів, в лісі, а повз той ліс йшов битий шлях. Дізнався якийсь то цар, що по тім шляху великий розбій, і послав військо. Через стільки там днів вийшло військо до того лісу і посунуло прямо в пущу. Йде воно та йде, іде та йде, коли чує, як затріщить, як залящить. Глянуло воно, аж на дубах курені.
А відтіля виглядують чорногори. Генерал до них: "Що ви за люди?" Вони йому: "Чорногори". "Злазьте із дубів". "А що ж вам від нас треба?" "Треба, щоб ви здалися, от що". "Знаєте що, люди добрі, — каже вояк кошовий, — ми такі хрещені, як і ви, одбиватися не будемо, а лучше йдіть собі з Богом, відкіля прийшли". Генерал той і крикне: "Пали!" Стали вони палить, та не по Чорногорах, а самі по собі, і вигляли, як снопи. Явився сам цар і викликає трьох чоловік. Прийшли, він за пістоль та до їх, аж воно не те, руки та як одібрало. Смикатися він смикався, та тобі й просить: "Ой, братці, не пустуйте". "Добре, — кажуть, — дай же нам перед бумагу, що була нам земля обмежована, і щоб хто за межу перескочить, той і наш". Цар обіцяв видати їм бумагу і назначив межу за 100 верст вище порогів і за 100 верст нижче порогів. Як стали вони кошем на порогах, народ так і сунув до їх. Тоді уже земля називалася козацькою, а люди запорожцями. Тепер покоління запорожців, що кинуло Січ за Катерини, живе, кажуть, під турком на Чорних горах, і козаки знову звуться Чорногорами. Ну, скажіть же, любий дідуню, звідкиля ті запорожці набиралися? Звідкиля набиралися? Відусюди. Той звідти прийде, той звідтіля, з десятка до двадцятка, з двадцятка до тридцятка, та так ціла сила й набиралася. У Січ приймали усякого, тільки ймення переставляли. Дехто з-під пана утече — приймуть. Дехто од батька, од матері біжить — приймуть. Деякий жінку покине — приймуть. Так, аби до Січі докотив, то й живе там, не виганяють. Зараз йому чуприну заведуть і готов, зараз і зодягнуть. Оце прийде, бувало, до запорожців чоловік босий, голий, а вони його уберуть, як пана. Та воно й дива нема. У їх сукон тих, одежі, так яких хочеш сортів, і скільки завгодно можна було дістати. Отак вони й набиралися, а інколи так і дітей хапали по городах, приманювали гостинчиком та й хапають. А вже на Січі воля вільна. Не хочеш жити, йди собі хоч зараз. Прийшов якось на Січ городовик, а у запорожців саме піст був. Треба до церкви ходити.
Став і він ходити, а тоді й каже: "А що, батьку, уже мене набридло ходити, а як обридло, то бери гроші та йди". Дали йому 3 пудів мідяків, він і подавсь. А кому ж вони дань платили? Аж нікому. Вони самі по собі жили, лицарі та й годі, і багато ж їх, кажуть, було. Точно сказати вам не докажу, Бог їх знає. А так, як подумаю собі, то наче тисяч 20 і було, або й більш. Його сила тяженна була, того запорожця. Кажуть, що їх було 40 сороків. Та це вже тоді, як вони виходили звідтіля. І з ким же вони воювали, дідуню? З ордою татарською, а ще з турком.